Увесь світ від шай до Китаю гуде навколо електромобілів. Такі гучні імена, як Тесла Ілона Маска та китайська BYD, повністю залучені до розробки електромобілів. Але знаєте що? Японська Мазда готує щось абсолютно несподіване, і це змусило всіх обговорювати це питання. Поки вся автомобільна промисловість поспішає випустити більше електромобілів, мазда працює таємно. І вони ось-ось зроблять сенсацію. Ходять чутки, що інженери Mazda створюють революційний гібридний двигун, так гібрид, а не повноцінний електромобіль, який може сколихнути всю галузь і змусити навіть найбільші компанії з виробництва електромобілів переглянути свої плани. Отже, що такого особливого в цьому гібридному двигуні його називають гігантським технологічним кроком. Щось, що може змінити те, як ми їздимо та подорожуємо. Хочете бути в курсі цієї технологічної революції? Натисніть кнопку підписки, щоб першими дізнатися, що буде далі. Давайте поговоримо про це. Генеральний директор Мазда нещодавно зробив сміливу заяву: майбутній двигун компанії готовий революціонувати всю індустрію електромобілів. Ця заява викликала резонанс у автомобільному світі. Автомобільна промисловість вирує від хвилювання і наближається щось грандіозне. Але перш ніж ми зануримося в цю революційну технологію, давайте повернемося назад і подивимося, як Мазда сюди потрапила. Уявіть собі, невеликий завод у Хіросімі, Японія, у 1920 році, він не виробляв автомобілі, він виготовляв корок для пляшок та ізоляції. Саме тут починається історія Мазда, як Toyo корк Кіо, заснована Джудзіро Мацудою. Він був великим мрійником зі здібністю до вирішення проблем, і його маленька компанія збиралася вирушити у неймовірну подорож від корка до автомобілів. Джудзіро не був задоволений лише виробництвом корка. До кінця, 1920-х років він хотів більшого. Світ пришвидшувався, машини були всюди, а люди хотіли рухатися швидко. Тож, у 1927 році його компанія відмовилася від корку у своїй назві, ставши Тойокіо. І почала гратися з технікою. Потім, у 1931 році, вони зробили сміливий крок. Уявіть собі химерний триколісний транспортний засіб під назвою Мазда Гоу, частково мотоцикл, частково вантажівка мчить вулицями хіросіми. Чому Мазда це натяк на ахура мазду, давньоперського бога світла та мудрості? І це трохи схоже на прізвище Джиро це ім'я несло в собі іскру великих мрій освітити світ розумними, практичними машинами. Маздіго був справжнім хітом, жвавим триколісним транспортним засобом, який малий бізнес любив за його дешевий та надійний транспорт. Але 1930-ті та 40 ті роки були важкими. Друга світова війна сколихнула хіросіму. А коли в 1945 році впала атомна бомба, завод Мазда перетворився на імпровізований шпиталь. Однак дух Мазда залишався сильним. До кінця того ж року вони повернулися до справи, створюючи вантажівки, щоб допомогти відбудувати своє місто. Це прагнення ніколи не здаватися стало основною частиною того, ким є мазда, міцна як цвяхи, незважаючи ні на що. До одна х років мазда була готова ставити вищі цілі. Вони почали виробляти невеликі чотириколісні вантажівки. Але справжня магія сталася в 1960 році з купе R 360 – їхнім першим легковим автомобілем. Він був чарівним, компактним і не спустошив гаманець. Ідеально підходив для зростаючого автомобільного буму в Японії. Потім, у 1967 році, Mazda сміливо випустила Cosmos Sport 110S з роторним двигуном Ванкла. На відміну від звичайних двигунів, які гучно пихкають, цей обертався плавно як іграшковий дзига. Це був ризикований крок, але він показав світові, що Мазда не боїться виділятися. Цей роторний двигун став візитною карткою Mazda. У 1970 році вони вирушили в Америку з купе r 100 і водіям сподобалася його жвава атмосфера. До 1978 року спортивний автомобіль RX-7 підкорив серця своїм крутим дизайном та гудінням роторного двигуна. Але 1970-ті роки не були зовсім гладкими. Настала нафтова криза, і бензинові роторні двигуни втратили деяких шанувальників. Грошей також не вистачало, поки Форд не втрутився в 1979 році, надавши Мазда кошти та підтримку для продовження роботи. 1980-ті роки принесли новий початок. У 1984 році той ОКО офіційно стала Mazda Motor Corporation, Об'єднавши бренд і компанію. Потім, у 1989 році, вони випустили MX-5 Miata – маленький родстер, який був повністю присвячений розвагам. Доступний, легкий і створений, щоб викликати посмішку. Він став найпопулярнішим у світі двомісним спортивним автомобілем. У 1991 році Mazda зірвала джекпот, коли їхній гоночний автомобіль 787B виграв 24-годинні гонки на плаву. Ставши першим японським виробником автомобілів, який виграв цей трофей. Але 90-ті були не такими вже й хорошими. Економіка Японії зазнала краху, і Мазда потрапила у скрутне становище. Форд прийшов з додатковою допомогою, щоб втриматися на плаву. З новим керівництвом Мазда затягнула паски, спрямувала свою енергію на створення автомобілів, якими було приємно керувати, і намагалася досягти успіху. До 2000 років Мазда знову була в дії. Їхній слоган «Зум-зум» виражав їхню пристрасть до задоволення від водіння, і такі автомобілі, як Мазда 3 та Mazda 6, завоювали серця всюди. У 2008 році Ford Форд продав більшу частину своєї частки, і Мазда стала самостійною, сильнішою ніж будь-коли. У 2010 році він працював над новими ідеями зі SkyActiv Technology, створюючи двигуни та автомобілі, які були легшими, кращими для планети та водіння, якими все ще захоплювало. Його дизайн кото. Названий душа руху надав таким автомобілям, як ці X5, елегантний, майже реалістичний вигляд, який привернув увагу людей. Зараз Mazda це велике ім'я в усьому світі, яке щороку виробляє понад 1,5 мільйона автомобілів на заводах від Японії до Мексики. Вони ніколи не забували свого коріння в Хіросімі, місці, яке навчило їх долати важкі часи, від незвичайного Mazda Go до електричного MX30. Історія Mazda це історія душі. Створення автомобілів, які не лише доставляють вас у потрібні місця, а й роблять поїздку особливою. Хоча ми тут, щоб поговорити про революційний двигун і зрозуміти, чому генеральний директор Мазда впевнений, що він випередить електромобілі, спочатку потрібно дізнатися про гібридні двигуни. Зростання гібридних двигунів хід для нашої планети. Уявіть собі світ, де ваш автомобіль п'є пальне, як верблюд п'є воду в пустелі, менше забруднює навколишнє середовище. Та все одно доставить вас куди потрібно, не завдаючи шкоди, звучить як мрія чи не так. Що ж, саме тут з'являються гібридні двигуни? Вони змінюють світ транспорту зі зміщенням глобальної уваги до чистіших, ефективніших транспортних засобів. Гібридні двигуни витягують на перший план практичне та екологічно чисте рішення. Але чому вони такі популярні? І чому повністю електричні транспортні засоби, попри весь ажіотаж, не є ідеальним рішенням? Спочатку давайте поговоримо про те, що робить гібридні двигуни такими особливими. Гібридний автомобіль поєднує в собі традиційний бензиновий двигун та електродвигун. Уявіть собі це як динамічний дует. Бензиновий двигун справляється з тривалими поїздками та підняттям важких вантажів, тоді як електродвигун підходить для коротких поїздок та міських прогулянок. Така командна робота означає, що гібриди використовують менше палива, іноді скорочуючи його споживання на 30-50 порівняно зі звичайними автомобілями. Менше спаленого палива означає менше шкідливих викидів, що є великою перевагою для якості нашого повітря та клімату. Крім того, гібриди не потребують підключення до мережі як електромобілі. Вони заряджають свої акумулятори, використовуючи енергію гальмування або бензинового двигуна. Тому вам ніколи не доведеться шукати зарядну станцію посеред ніде. Гібриди також неймовірно універсальні. Незалежно від того, чи проноситеся ви крізь міський рух, чи їдете по відкритій автомагістралі. Вони легко адаптуються. У заторі з частими зупинками електродвигун забезпечує тиху та ефективну роботу. У тривалих поїздках бензиновий двигун гарантує, що вам не доведеться турбуватися про те, що у вас закінчиться заряд. Така гнучкість робить гібриди чудовим варіантом для всіх типів водіїв, міських пасажирів, дослідників сільської місцевості чи будь-кого середнього. І не забуваймо про вартість. Гібриди часто дешевші за електромобілі на початковому етапі. А завдяки кращій економії палива ви також економите гроші на заправці. Не зрозумійте мене неправильно, електромобілі мають свої переваги, вони не виробляють нульових викидів вихлопних газів, що звучить чудово для навколишнього середовища. Великі компанії люблять рекламувати їх як найкраще екологічне рішення. Але електромобілі мають деякі реальні труднощі, які роблять гібриди розумнішим вибором для багатьох людей. По-перше, заряджання електромобіля може бути клопітким. Якщо у вас немає зарядного пристрою вдома, ви залежите від громадських станцій, які не завжди легко знайти, особливо за межами великих міст. А заряджання займає час, іноді години на відміну від заправки бензобака за лічені хвилини. Також є проблема з акумулятором. Заміна акумуляторів для електромобілів є дорогою. А їх виробництво може бути важким для навколишнього середовища, вимагаючи видобутку таких матеріалів як літій та кобальт. Цей процес часто залишає більший вуглецевий слід ніж створення гібрида чи навіть звичайного автомобіля. Крім того, електромобілі можуть бути дорожчими на початку, що робить їх недоступними для багатьох бюджетів. А якщо ви живете в холодному кліматі, акумулятори втрачають ефективність при мінусових температурах, зменшуючи запас ходу, коли він вам найбільше потрібен. Ще однією великою проблемою є тривога щодо запасу ходу. Електромобілі зазвичай проїжджають від 200 до 300 мет на одному заряді, але реальні умови, такі як інтенсивний рух або гучне використання кондиціонера, можуть розряджатися так швидко. Гібриди з іншого боку дають вам найкраще з обох світів: електроенергію для коротких поїздок і бензин для триваліших, тож ви ніколи не будете витрачати заряд батареї. То чому ж гібридні двигуни є таким популярним? Вони досягають ідеального балансу, скорочуючи споживання палива, зменшуючи викиди та роблячи речі доступними та зручними, вони не вимагають абсолютно нової інфраструктури, як електромобілі, і вони вписуються в наше життя, не змушуючи нас змінювати наші звички за одну ніч? Хоча електромобілі мають своє місце, їхні недоліки, проблеми із зарядкою, висока вартість. Та екологічні компроміси означають, що вони не є універсальним рішенням, як деякі стверджують. Гібриди це як доброзичливий сусід, який завжди готовий допомогти. Надійні, практичні та готові зробити світ кращим місцем, ефективніше долаючи дистанцію. Чому Мазда робить ставку на гібридні двигуни в майбутньому? Великий план Мазда щодо впровадження гібридних двигунів. Ви можете запитати, чому гібриди? Чому зараз? Мазда завжди була своєрідним бунтарем в автомобільній промисловості. Саме вони створили культовий MX-5 Міата, спортивний автомобіль, в якому головне чисте задоволення від водіння. І вони ніколи не боялися робити все по-своєму. Тож, коли вони кажуть, що подвоюють кількість гібридних двигунів, це не просто слідування тренду, це ретельно продуманий крок, який відображає, ким вони є і куди, на їхню думку, рухається світ. По-перше, гібридний рух Мазда полягає в розумінні того, що потрібно водіям саме зараз. Світ швидко змінюється. Ціни на бензин одного дня зростають, наступного падають, і всі говорять про зміну клімату. Електромобілі і віз це супер круто, але давайте будемо реалістами: не всі готові перейти на повністю електричний транспорт. Можливо, у вас немає зарядного пристрою вдома, або ви любите подорожі та хвилюєтеся про пошук зарядних станцій десь посеред ніде. Мазда це розуміє. Гібриди це ідеальний компроміс. Вони забезпечують паливну економічність та нижчі викиди електродвигуна, але у вас все ще є бензиновий двигун для тривалих поїздок. Або ж коли ви просто не хочете хвилюватися про запас ходу від акумулятора, Mazda робить ставку на гібриди, тому що вони відповідають потребам людей там, де вони є, пропонуючи практичне гнучке рішення, яке відповідає реальному життю. Незалежно від того, чи ви міський водій, чи шукач пригод на вихідні, гібрид може впоратися з цим, не змушуючи вас змінювати весь свій розпорядок дня. Якщо ви знаєте Мазда, ви знаєте їхню мантру «зум-зум». Головне створювати автомобілі, якими приємно керувати, і які дарують іскру захоплення щоразу, коли ви натискаєте на газ. Ви можете подумати, що гібриди це лише про економію пального та розсудливість, але Мазда перевертає цю ідею з ніг на голову. Вони розробляють гібриди, які не просто економлять пальне. Вони забезпечують той тип чутливого та захопливого водіння, який так люблять шанувальники Мазда. Візьмемо, наприклад, їхній новий двигун SkyActive Z, який дебютує в наступному поколінні cx 5 до 2027 року. Це незвичайний гібридний силовий агрегат. Mazda вкладає в нього свою інженерну магію, поєднуючи на дефективний бензиновий двигун з електродвигуном, щоб створити щось потужне, плавне та так веселе. Це як скуштувати торт. Ви отримуєте кращу економію палива та менше викидів, але все одно відчуваєте гострі відчуття від зуму. Коли повертаєте на поворот. Або виїжджаєте на шосе. Давайте поговоримо про планету хвилинку. Ми всі хочемо чистішого повітря та здоровішого довкілля. Чи не так? Мазда згодна з цим, прагнучи досягти вуглецевої нейтральності до 2050 року. Але вони використовують практичний підхід, щоб досягти цієї мети. У той час, як деякі виробники автомобілів повністю зосереджуються на електромобілях, Мазда дивиться на ширшу картину. Вони знають, що створення мільйонів акумуляторів для електромобілів вимагає величезної кількості ресурсів, і не кожна країна має інфраструктуру для підтримки повністю електричного майбутнього. Саме тут гібриди сяють, вони скорочують викиди та споживання палива, не потребуючи повної зміни способу водіння чи заправки. Стратегія Mazda щодо кількох рішень полягає в тому, щоб пропонувати варіанти вибору: гібриди, гібриди з підзарядкою від мережі. Та так, навіть деякі електромобілі адаптовані до того, що має сенс для різних ринків та способу життя. Наприклад, їхні гібриди розроблені з урахуванням жорстких правил викидів, таких як Euro 7 у Європі та Tier 4 у США. Отже, вони не просто екологічніші сьогодні, вони створені, щоб залишатися екологічними, навіть коли правила стають суворішими. Мазда не самотужки вирушає в цю гібридну подорож. Вони об'єднуються з такими впливовими компаніями, як Toyota, Denso та Blue і e Nexus, щоб зробити свої гібриди першокласними. Навіщо ви знаходите велосипед, коли можна запозичити досвід у людей, які десятиліттями вдосконалювали гібриди? Наприклад, гібрид Mazda CX 50 2025 року використовує систему від Toyota, поєднуючи два літровий бензиновий двигун з електродвигунами. Що забезпечує потужність 219 кінських сил та чудову економію палива. Але Mazda не просто запозичує технології, вони додають власний стиль. Їхня власна гібридна система, що постачається зі Sky Z, орієнтована на ефективність та продуктивність, адаптовані до унікальних відчуттів водіння Mazda. Ці партнерства дозволяють Mazda заощаджувати на витратах на дослідження та розробки, а це означає, що вони можуть залишатися доступними за ціною своїх автомобілів. Водночас оснащуючи їх передовими технологіями, це безпрограшна ситуація для водіїв, які хочуть мати чудовий автомобіль, не витрачаючи при цьому багато грошей. Говорячи про доступність, автомобілі сьогодні не дешеві, і мазда це знає. Саме тому вони скоротили свої інвестиції в електромобілі на 3,3 мільярда доларів, щоб зосередитися на стратегії економії активів. Химерний термін. Але це просто означає, що вони розумно витрачають свої гроші, використовуючи існуючі заводи, спільно використовуючи виробничі лінії для бензинових, гібридних та електричних моделей, а також спираючись на партнерства для скорочення витрат. Що це означає для вас? Сподіваємося, це означає, що гібриди Мазда залишаються доступними за ціною. Виробляючи гібриди, такі як CX5 та CX50, на гнучких виробничих лініях Mazda може знижувати витрати, не економлячи на якості. Крім того, гібриди заощаджують ваші гроші на заправках, а враховуючи, що ціни на бензин, як завжди, коливаються, це велика справа. Mazda повертає свій легендарний роторний двигун, на жаль, не для спортивних автомобілів, а як гібридний генератор. Якщо ви новачок у роторній грі, це чотирициліндровий двигун. Мазда повертає свій легендарний роторний двигун, на жаль, не для спортивних автомобілів, а як гібридний генератор. Якщо ви новачок у роторних двигунах, то це чотирициліндровий автомобіль. Mazda MX30 REV та культовий концепт SP демонструють цю технологію, де компактний роторний двигун заряджає акумулятор, збільшуючи запас ходу та зменшуючи викиди. Це неординарно інноваційно та так характерно для Mazda. Цей крок показує, що Mazda не боїться мислити нестандартно. Вони зберігають свою спадщину, адаптуючи її до гібридного майбутнього, доводячи, що можна шанувати традиції та все ще розширювати межі можливого. Зрештою, гібридна стратегія Мазда відчувається людяною, тому що вона побудована навколо реальних людей. Йдеться про те, щоб дати вам вибір. Гібриди сьогодні електромобілі завтра і завжди радість керування Мазда. Йдеться про баланс між задоволенням, доступністю та відповідальністю без проповідей та зайвих складнощів. Незалежно від того, чи мчите ви міськими вулицями, чи їдете сільською дорогою. Гібриди Мазда розроблені, щоб зробити кожну поїздку трохи кращою. Отже, ось і все. Чому Мазда повністю зосереджена на гібридах? Це практично. Це захопливо, і в ньому є душа Мазда. Мазда – двигун, який може змінити все. Давайте поговоримо про те, про що я говорив на початку відео. Мазда створює щось, що на їхню думку може сколихнути всю автомобільну промисловість. Уявіть собі, 2027 рік. І ви збираєтеся купити новий автомобіль. Електромобілі всюди. Елегантні, блискучі та надзвичайно високотехнологічні. Але, можливо, ви все ще не готові повністю перейти на електромобілі. Можливо, вам подобається відчуття від традиційного двигуна його гучний звук. Або, можливо, ви просто не готові шукати зарядну станцію під час подорожі. Саме тут у Мазда виникає смілива ідея: що якби вам не довелося вибирати між продуктивністю, ефективністю та дбайливим ставлення до планети? Що якби вони створили двигун, який запропонує вам найкраще з усіх світів? Це обіцянка SkyActiv-Z. І головна ставка Мазда полягає в тому, що він приверне увагу людей. Отже, що ж таке SkyActiv-Z? Простіше кажучи, це чотирициліндровий двигун наступного покоління, над яким Мазда працює за зачиненими дверима вже багато років. Він має замінити їхні поточні двигуни skyactiv G та SkyActiv-X. і він розроблений, щоб робити щось унікальне: поєднувати ефективність дизельного двигуна, швидку реакцію бензинового двигуна та екологічні переваги гібридної технології. І він повинен відповідати над суворим нормам викидів, таким як Euro 7 у Європі та Леве 4 і Tier 4 у США. Це складне завдання чи не так? Але інженери Мазда кажуть, що вони близькі до того, що вони називають максимальним згорянням. По суті, святий грааль двигунів внутрішнього згоряння, звучить як кадр із науково-фантастичного фільму, чи не так. А ось тут починається справжнє задоволення. Skyactiv-Z Актів це, це не просто щось. Він буде доступний у різних варіантах: м'який гібрид, повний гібрид, гібриди з підзарядкою від мережі та навіть повністю електричні конфігурації. Це означає, що незалежно від того, чи хочете ви трохи електрифікованого прискорення чи повністю електричної їзди, мазда подбає про вас. Вони не кажуть забудьте про електромобілі. Натомість вони кажуть, гей, давайте надамо людям варіанти, які відповідають їхньому життю. І я не знаю, як ви, але мені подобається ідея мати варіанти для чогось такого особистого, як ваш автомобіль. Давайте поговоримо про те, чому це важливо. Зараз автомобільна промисловість переживає великі зміни. Усі поспішають перейти на електромобілі. Тесла є лідером у цьому питанні, а великі компанії, такі як Тойота, Форд та VW, вкладають мільярди в автомобілі на акумуляторних батареях. Але електромобілі все ще підходять не всім. Можливо, ви живете в місті, де зарядних станцій мало, або вас турбує, скільки ви можете проїхати на одному заряді. Можливо, вам просто подобається відчуття від звичайного двигуна. Мазда бачить усе це і каже: ми вас слухаємо. Їхній план створити гібридний двигун, який настільки хороший, що відволікає частину уваги від повністю електричних автомобілів. Ходять чутки, що генеральний директор Мазда дуже схвильований цим. Очевидно, коли люди запитують його про SkyActive Z, він не стримується. Його цитують, як він сказав: наш новий гібридний двигун знищить всю індустрію електромобілів. Він не каже, що Мазда знищить електромобілі, але він кидає рукавицю, обіцяючи створити гібридні двигуни, які є найкращими з найкращих. Отже, де цей двигун з'явиться першим? Подейкують, що він дебютує в наступному поколінні Mazda CX5, можливо, приблизно у 2027 році. Це важлива подія, адже CX5 одна з найпопулярніших моделей Mazda, елегантна, приємна в керуванні та практична. Поєднання його з передовою гібридною системою може зробити його справжнім хітом для ігор. Крім того, Mazda створює цю гібридну систему повністю власними силами. Що показує, наскільки серйозно вони ставляться до правильного виконання роботи. Вони не просто збирають деталі від інших компаній, вони створюють щось унікальне. Тепер перейдемо до однієї з найцікавіших частин. Mazda каже, що ці нові автомобілі будуть доступними у світі, де деякі електромобілі коштують стільки ж, скільки й невеликий будинок. Це музика для моїх вух. Вони не намагаються спустошити гаманець, щоб дозволити вам керувати чимось розкішним та екологічним. Натомість вони хочуть зробити чудові автомобілі доступними для звичайних людей, таких як ви та я. Цю місію я можу підтримати. Але ось питання на мільйон доларів: чи зможе Мазда справді це зробити? Чи зможуть вони створити потужний, ефективний, екологічний та доступний двигун, одночасно конкуруючи з гігантами електромобілів? Це великий виклик, але Мазда має досвід нестандартного мислення. Вони роками вдосконалювали та налаштовували двигуни внутрішнього згоряння, навіть коли всі інші приєдналися до цієї тенденції. Така вперта креативність змушує мене думати, що у них все ж є шанс. Тож, яка ж тут загальна картина? Мазда не намагається боротися з майбутнім, вони намагаються його формувати. Вони вважають, що для двигунів внутрішнього згоряння все ще є місце, особливо коли вони поєднуються з гібридною технологією, яка зменшує викиди та підвищує ефективність. Йдеться про те, щоб надати водіям вибір, а не нав'язувати всім однакові умови. Незалежно від того, чи ви міський житель, який любить гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі, чи подорожуючий автомобіль, який хоче м'який гібрид для більшого запасу ходу, Mazda каже: у нас є дещо для вас. На завершення я хочу почути вашу думку. Чи розглядали б ви можливість придбання Mazda з двигуном SkyActiv Z? Вас цікавить гібрид, який обіцяє продуктивність, ефективність та ціну, яка не змусить ваш гаманець плакати, чи, може, ви повністю захоплені електромобілями та вважаєте, що Мазда не туди веде? Поділіться своїми думками в коментарях. Мені дуже цікаво знати, що ви думаєте. Що стосується мене, то я заінтригований. Ідея автомобіля, який здається знайомим, але розширює межі можливостей двигуна. Це круто. Якщо Мазда зможе виконати свої обіцянки, вони можуть не просто сколихнути галузь, вони можуть надихнути на абсолютно новий спосіб мислення про те, якими можуть бути автомобілі. Тож засміливі за сміливі ідеї та відкриті дороги у 2027 році. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі. Залишайтеся допитливими, і я зустріну вас наступного разу.